Мої любі, добрий день ще раз. Сьогодні ми вже з вами бачилися. Сьогодні хочу показати деякі речі, ну, запропонувати вашій увазі деякі речі. Тут колись я, коли проводила розпаковку, я показувала вам плойки, але я не пропонувала вам їх, так як у мене не було перехідника або адаптера, хто як назве, і я не могла вам, ну, їх треба провірити. Такий товар, електрика, не можна пропонувати, коли не провіриш, ну, самі розумієте. От, я придбала у Аврорі, здається, п'ятдесят два чи п'ятдесят три гривні отакий перехідник. От, і тепер він у мене буде на всі випадки. До речі, ще є чайник електричний, він теж працює, але не знаю поки що, що з ним робити, чи поки хай буде, не знаю. Ну, все провірила, все працює. Показую. Ну, можливо, кому й треба. Ось такі плоєчки, бачите, вони в коробках. Скоріше всього, що вони і не були в користуванні. Тут коробка навіть не пошкоджена. Тут ось така штучка якась наліплена. Це Англія, виробник. Тут плойка ось така. Всі випробувала на собі тільки що. Робила зачіску. <laughs> Ні, не робила зачіску. Вімкнула і пробувала накручувати волосся. Вона навіть ще тепленька, до речі, дуже гарно накручує волосся. І коли знімаєш плойку, не, не скубе, не засмикується, бо тут дуже, тут невеличкі, бачите, ось такі гребінці. Вони невеличкі. Сама вона така тоненька, десь в діаметрі півтора сантиметра. От, тут я так думаю, що ці гребінці знімаються. Я так думаю. Ну, але не хочу нічого знімати. От, ось така маленька плоєчка. Тут, бачите, вона регулюється, вімкнути, вимкнути. До речі, можна ж зараз ось до розетки протягнути. Тут на всіх цих плойках дуже довгі шнури. Зараз я вімкну. Ой, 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 ой. Вімкну і буде вам видно. Так. Напутала, напутала. Ну, воно було складене, то воно трошки. Ось, дивіться. Бачите, лампочка світиться, тобто все працює. Ось так вимкнути. Так.
Така плоєчка у мене буде йти під номером, під номером, куди приліпила, сто сорок п'ять, двісті гривень коштує така плоєчка. Ну, ви знаєте, скільки коштують плойки, тому це дуже гарна ціна. Ви собі зможете в Аврорі, Аврора тут же у нас скрізь є, можете собі придбати такий перехідник і користуватися ним. Взагалі, у мене сестра часто їздить по закордонах, то в неї в сумці такий адаптер, бо коли приходиться їхати десь сюди в сторону, ну, десь скандинавські країни, Англія, Бельгія, то, то там оце ж такі розетки. Вже тут в Європі, е, Австрія, тут такі звичайні, як у нас розетки, а там у них от такі, от, що треба перехідничок. Номер сто сорок п'ять, двісті гривень. Така плоєчка. Так, далі ось іще одна плоєчка, ця вже більш така масивніша, е, велика, теж я її провіряла і, і робила собі укладку. Байбеліс якийсь написано. Тут ось, ох, окуляри треба зняти, одні поламала сьогодні. Тут ось кнопочки. От. Це також щось регулюється, також кнопочки. двісті десять, сто дев'яносто п'ять. Тут регулювати, я так зрозуміла, що це регулювати температуру, яку треба вам, чи більш сильніше, чи, чи слабше. Вона також працює. Бачите, ця вже плоєчка отак от як щипчики прижимається, і вона більш така товстіша, вона в діаметрі, ну це у кого, можливо, довше волосся, або, ну, не буду зараз розказувати, я не перукар, е, <laughs> користуюся сама, ну, в мене є. От, е, в мене є, мабуть, аж дві, а то й три. Ну, користуюся, а лишнє мені не треба. Тут таке якесь цікаве покриття, сіре. Не знаю, що це за покриття. Скоріше всього, це дуже якісна е, і брендова така річ. От. Е, також перехідничок, все я провірила, все випробувала на собі. Е, в діаметрі десь вона така два з половиною сантиметри, я думаю. Оце такі тут локони будуть. От. Є тут також якась книжечка, ну, читати ми її не будемо з вами. Хто захоче, почитає.
Ось так. Лише, що тут коробка, як їхала вона, ну, в великій коробці, я розпаковувала, ви ж бачили ці розпаковки, і вона була пошкоджена коробка. У них же ж так буває інколи, ну, речі з магазинів, вони пошкоджені, от коробка пошкоджена, і вже вони їх, тобто, і вже вони їх відправляють в якісь, ну, там, де уцінені товари, чи як у них там, я не знаю. Так, і така плоєчка йде під номером сто сорок шість, коштує вона триста п'ятдесят гривень. Ось така гарна плойка, велика, гарна. Англійська. Так. Е, ще хочу показати вам свій шедевр. Ось зробила я таку. Зараз у мене мало часу, я практично не плету, але декілька таких речей сплела. Ось, наприклад, сплела отаку сумочку або кошечок. І ще в мене сплівся один <laughs> шедевр. Ну, не не встигла залакувати. Цей залакувала, цей кошечок або сумочка. Ось така літня сумка. Цей залакувала, а той не встигла. Ну, коли залакую, потім покажу вам. Я вам розказувала, як користуються тут, ну, місцеві дівчатка у мене розкупляють їх і дуже задоволені, і показувала, як я ремонтувала ручки колись на, на, одні, на одній із сумочок. Ось така, тут колір махагон, здається, пофарбована вона морилкою махагон, ніби так, ніби так. От, ручечки тут все міцно, все приклеєне, все пришите, витримає вам гарну вагу. Ну, і можете ходити до магазину або навіть на прогулянку, будь-куди. Отакий кошечок. Прив'язали сюди хустиночку або шарфічок легенький і пішли прикрашати світ собою. <laughs> Так, скажу приблизно, які її розміри. тридцять два сантиметри вона так по довжині. Я зазвичай робила квадратний, ну і такі робила. двадцять два сантиметри по ширині, вісімнадцять сантиметрів висотою, сама сумочка або кошечок. І ось такі довгі ручки. Ну, як довгі, ну, довгенькі, щоб можна було на руку одягнути. двадцять вісім сантиметрів від краю самого кошечка до, ну, там, де ручечка. Ось так.
От, от така красуня подобається мені. Задоволена я своєю роботою. Все проклеєно, ніде нічого не вилізе. Е, ну, проклеєно, пролаковано. Пролаковано. Все дуже міцно тут тримається. Тут зробила такий декор невеличкий, серединку ажурну зробила. Ну, раптом ви щось сюди покладете, щоб не випало. Хто бажає, може і чехол пошить всередину. Ну, то таке. Я не швея, я показую лише те, що, що я роблю руками, розумієте. Така сумочка в мене буде коштувати <clears throat> п'ятсот п'ятдесят гривень і йде вона під номером сто сорок вісім. Ось така сумочка. Так, можна мить. Не страшно, коли ви попадете під дощ. Це, ну, це не страшно для неї. Так, далі хочу вам розказати ситуацію і показати. Зараз хочу показати вам пару шедеврів таких текстильних. Справа в тому, що, ну, я ж з вами вже як, ну, ми ж як свої, <laughs> розказую вам свої такі якісь певні ситуації. Мені сьогодні треба зробити проплату. Ну і там не, не вистачає мені деякої суми грошей. Але коли мені приходять посилки, навіть якщо у мене є такі товари похожі, ну, якісь такі шедеври, я їх залишаю. Ну, залишаю, там вибираю щось собі, і так воно лежить, там випрала, поклала, і так воно лежить, можливо, колись згодиться. І ось сьогодні треба мені зробити проплату, і я все-таки взяла дві речі, я думаю, мені вистачить, і хочу вам запропонувати. Це така скатертина, вона, ну я не порівнювала їх, мені здається, вона е, схожа до тієї, яка у мене тут інколи лежить на столі. Я на свята її застилаю. От, можливо, і схожа, можливо, така сама, я не дуже роздивлялася, не, не порівнювала візерунки, але тут, дивіться, і рішельє. До речі, такі скатертини в мене бували часто, можливо, хто пам'ятає, в мене була така велика кругла. Тобто, просто я не залишала, бо в мене круглого столу нема. І зразу вона пішла, ця скатертина. Тут є елементи рішельє, є ось такі вставлене таке мереживо, плетене, ну, гачком, натуральне. Тканина це бавовна.
До речі, ту скатертину, яку я собі залишила, вона мені прийшла в такому стані, що я вам передати не можу. Можливо, тому, ну це не ця. Можливо, тому я її і залишила собі, бо я думала, що я її не відбілю. Вона така була в плямах, і я її опустила в кисневий порошок, і там все просто зійшло. І нічого не прилиняло, нічого, ну це просто супер. От. Ця була у такому більш гарному стані, я її лише попрала і склала. Так вона ждала свого часу. Розміри цієї скатертини, десь я писала. Тут немає абсолютно ніяких недоліків. Роздивлялась, ага. Ось розміри, вона овальна також, вона не кругла, вона овальна. І розміри вона має довжина два сорок. У мене, то, здається, два п'ятдесят, якщо я не помиляюся. Розміри два сорок довжиною і метр шістдесят шириною. Ось така скатертина. От. Під номером сто сорок сім її ціна тисяча п'ятсот гривень. А тепер я вам розкладу її і покажу частково, бо повністю ж не можна. Ну, я думаю, ви бачили, дивіться, який шедевр. От дивіться, яка це краса. Тут дрібненька вишивка, ось така, ну, не прасувала. Знаєте, як була складена, так і була. Ось така дрібненька вишита, вишивка хрестиком. Просто вся, вся вишита, ось виворіт. Мені здається, що це вишивка, ну, ручна робота, тому що тут видно так в деяких місцях ниточки заправлені. Це ось, можливо, і машинна, я не знаю, не буду стверджувати. Ну, ось така, ось така вона вся практично в отаких ем, вишивках, тобто і рішельє, і гладь елементи, і хрестиком. Вона вся така. От, дуже гарна скатертина у гарному стані. Номер сто сорок сім, тисяча п'ятсот гривень. Так, уже не склала, бо дуже вона велика. Ось іще одна є у мене така краса. Це скатертина, можливо, ну хто як використає. У мене таке є подібне покривало, але воно трішки більше, бо воно мені вистачає на диван. Я застилаю ним диван. А це трішки менше.
Розміри тут цього покривала або скатертини, тут уже хто як використає. Метр вісімдесят п'ять на метр сорок п'ять. Тобто доволі таки гарна величина. От. Такий, таке скатертина або покривало йде під номером сто сорок шість, шістсот гривень воно буде коштувати. І зараз ми будемо з вами його роздивлятися. Це філейне плетіння. Воно натуральна бавовна. Дивіться, як цікаво зроблено. Бачите, ніде немає ніяких недоліків. Єдине, що коли я його, ну, там, попрала собі, склала, то я його не вирівнювала, бо мені, ну, не було сенсу, ну, я ж його не застилала нікуди. А ви вже, відповідно, такі речі, ну, треба гарно або зволожити, або, ну, ви ж все рівно будете прати після того, це таке діло, попрали і гарно його зафіксували, або просто так вологим розтягнули, щоб воно набрало, ну, певну форму. Отак. От така краса. Просто такі рядочки троянд, бачите? Ну, гарна, дуже гарна річ. Е, воно, це покривало або скатертина, вона така щільненька, якби. Ну, тобто може вона використовуватися і як покривало, і як скатертина. Дуже нарядна, якщо на, наря... на святковий стіл, та ще покласти на біле якийсь е, ранер, <clears throat> то буде дуже гарно виглядати. Номер сто сорок шість, шістсот гривень. Ось такі в мене сьогодні, ну, запропонувала вам сьогодні такі речі, хоч і не планувала, але бачу, що, ну, мені не вистачить, тому я мушу е, запропонувати. Взагалі, в мене так є, є деякі запаси <laughs> на, на всякі випадки життя. От, е, отакі, така краса, така краса. Дуже гарна. Е, воно навіть не, не білосніжного, хоча ніби... А, до речі, в мене ж очки сьогодні, інші окуляри, і ще вони більш затемнені. Так, ось такі в мене на сьогодні речі, все, що я вам могла запропонувати. Якщо комусь щось сподобалося, будь ласка, гроші на карту. І пишіть, коли вам відправляти. Я відразу запакую, відправлю. Пакую сама, вам не прийдеться оплачувати упаковку на пошті. Все пакую сама. Все, всім щиро дякую, всім бажаю тихого, мирного вечора, міцного всім здоров'я, витримки нам і хай скоріше наступить мир. До зустрічі, любі мої! Всіх обняла!